Хай цей цвях тебе прикує до мистецького життя Коломиї.
Володимир Бойків, хоч і народився у північному Мурманську, каже, що завжди відчував себе українцем. Тепер мешкає у Мишині, що біля Коломиї. Каже, що допомагає йому творити неповторна краса Карпат, та й саме життя часто подає теми для сюжетів його картин.
Надихає мене, життя мене надихає, надихає мене наша природа. Наш край дуже цікавий і мальовничий. Ми живемо в дуже гарному краю, який треба оспівувати. І оспівують його і поети, і художники, і музиканти, і в тому числі і я оспівую.
Того дня пан Володимир ще й очолив спілку художників міста під назвою «Коло Ми Я». Попередня очільниця Емілія Бережницька зазначила, що передала своє дітище у надійні руки і тепер буде допомагати митцеві.
Ми бачимо по, по роботах, що дуже професійно. Дістали ми професійного художника, який буде е, навчати, може буде організовувати цікаві зустрічі з художниками. Все. Він такий енергійний, е, новий, е, сильний, молодий чоловік. Я думаю, що ми не програли від цього. Я йому, звичайно, передала свою діяльність, як він буде голова спілки, він вже є голова спілки художників Коломия. І я думаю, що Коломия буде коло широке, не тільки в Коломиї, а по Україні.
Мистецтвознавець Леонід Мельник займається мистецтвом понад шість десятків років. Каже, що роботи Володимира Бойківа доволі живі і практично реалістичні. Фахівець зазначив, що отримав від виставки велике задоволення.
Я мистецтвом займаюся з п'ятнадцяти років, але я ще такого не бачив. Це я щиро говорю. Це своєрідна техніка, дуже така смілива техніка. Він не боїться кольору, не боїться фарби. І оце дає йому такий результат. Це звичайні е, такі пейзажі нашого краю, в яких він передає всі абсолютно пори року, чотири пори року.
Відомий коломийський меценат Михайло Петрів був на заході не лише як мистецтвознавець, він ще й вів вечірку. Знаний коломиянин розповів присутнім про творчий шлях художника та висловив сподівання, що коломийські митці отримали доброго очільника.
Мистецький центр «Світовид» радо вітає Володимира Бойківа з першою персональною виставкою в Коломиї. Я можу сказати, що це таке своєрідне повернення Володимира до рідних, рідних стін, до рідних місць проживання, адже ми знаємо, що він багато експонувався за кордоном. І приємно, що Володимир Бойків вирішив познайомити громаду Коломиї саме в мистецькому центрі «Світовид» своєю творчістю.
Коломияни та гості міста можуть вдосталь насолодитися виставкою творів Михайла Бойківа, а митець хоче познайомитись зі своєю творчістю і інших мешканців Прикарпаття. Так що, можливо, такі вернісажі відбудуться і в інших містах нашого краю. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.